Try, fast, scale. Ми Futurra Group – українська мультипродуктова IT-компанія. З 2016 року створюємо застосунки на перетині EdTech, AI та Lifestyle. Нашими продуктами користуються понад 100 мільйонів людей у світі. У команді більше 80 людей. 90% керівників виросли всередині. Ми ростемо, бо кожен з нас приходить сюди робити більше. Усе, що ми створюємо, починається з того, як ми працюємо. Швидко приймаємо рішення, тестуємо і вдосконалюємось, мислимо без меж і діємо без страху, перевершуємо себе і прагнемо більше, підсилюємо одне одного в командах, відкриті до нового, ділимось фідбеком і діємо на результат. Усі наші підходи ми застосовуємо на практиці та в наших продуктах. MusesAcademy – EdTech-застосунок для жінок, який змінює підхід до самоосвіти, емоційного розвитку та побудови стосунків. Команда розробляє AI-функціонал, будує персоналізовану навчальну систему, оптимізовує engagement і retention-механіки. 10 навчальних програм від саморозвитку до стосунків, більше 200 уроків, 15 мов локалізації, користувачі у більш ніж 200 країнах. Середня оцінка 4,3. MathMaster – застосунок для розв'язання математичних задач за допомогою AI та експертів. Під час активного росту ми вивели продукт у топ-5 у США в категорії Math Q&A. Наша команда здобула глибоку аналітичну та продуктову експертизу в EdTech і AI, яку сьогодні застосовує в нових напрямах. VPN – кросплатформенний сервіс на власних протоколах, який більше 5 років забезпечує стабільний доступ до web-ресурсів на ринках Азії. Сила Futurra Group у людях, у тих, хто не боїться робити більше, у тих, хто проявляє ініціативу, відкритий до нового, перевершує себе і робить це швидко. У нас прийнято думати глибше і діяти сміливіше. Кожен може впливати на продукт, команду та культуру. Ми не обіцяємо легкого шляху, але з нами ти отримаєш досвід, який змінює тебе і світ навколо. Ставай частиною тих, хто прагне більшого.